Я побував у пеклі. Я потрапив до пекла, коли мені було шістнадцять років. У той період мого життя я завжди був на когось або на щось злий. Я не відчував нічого, крім ненависті, і був надзвичайно жорстокою людиною. У мене була сестра на два роки молодша за мене, і вона часто була тією людиною, на якій я зривався. Я завжди чіплявся до неї, обзивав, ламав її речі та знущався з неї. Звичайно, це спричинило багато сварок між мною та моїми батьками, що тільки ще більше розлючувало мене. Я називав свою сестру стукачем і казав їй, що вона не мала навіть народжуватись, казав, що ненавиджу її. Одного разу після школи ми з сестрою залишились одні вдома. Мої батьки працювали допізна, і мати подзвонила мені, щоб сказати, що якщо вона дізнається, що я ображав сестру, то у мене будуть серйозні проблеми, щойно батьки повернуться додому. Я проігнорував її та поклав трубку. Минуло кілька хвилин. Я не пам'ятаю чому, але ми з сестрою посварились. Я відчув, як у мені кипить гнів, і перш ніж я це зрозумів, вона лежала на кухонній підлозі і плакала. Вона трималась за обличчя, кров сочилась між її пальцями. У неї був зламаний ніс. Я кинув у неї рулон паперових рушничків і сказав, щоб вона прибрала за собою, перш ніж піти до нашої кімнати. Вже було пізно, і я пішов спати, довго не міг заснути, тому просто лежав з заплющеними очима. Раптом мене охопило гнітюче відчуття неспокою. Я відкрив очі і побачив, що вже не у своїй спальні. Я лежав на кам'яній підлозі, навколо була повна темрява. Я повільно підвівся, невдовзі усвідомивши, що опинився у довгому тунелі. Почав йти. Хвилини перетворювались на години. Я думав, що мені сниться сон, і кілька разів намагався прокинутись. Проте це не спрацювало. Я потрапив у пастку в цьому місці, вилаявся й сів, поклавши голову між колінами. Я подумав, що врешті-решт я мав би прокинутись. Тоді я почув щось схоже на кроки. Коли підвів голову, то ледве зміг розгледіти постать, що йшла до мене. Коли ж вона наблизилась, я побачив, що фігура нагадує людину.
Він був суцільно чорним і мав сяючі жовті очі. Все інше було абсолютно невиразним і розмитим, немов його тіло постійно змінювало форму та структуру. Якийсь час він стояв і дивився на мене, а потім я почув голос.
Йди за мною.
Його голос був глибоким і низьким, як у людини, яка двадцять років палила. Я спробував повільно відійти, але знову почув.
Іди за мною.
Цього разу з більшою силою та гнівом. Мені було дуже страшно в цей момент, тому я підкорився. Він вів мене тунелем, перш ніж зник за рогом. Коли я наздогнав його, то побачив, що я вже стояв у коридорі, біля нашої кімнати. Знову подивився на фігуру. Вона вказувала на її двері. Я подивився на них саме тоді, коли моя сестра влетіла крізь них, відчиняючи їх з такою силою, що вони мало не вилетіли з петель. Потім вона подивилась на мене і усміхнулась. Я стояв, не знаючи, як реагувати і що робити. Моя сестра рванула до мене з божевільним виразом в очах. Вона кинулась на мене, як дика тварина, що полює на свою здобич. Повалила на землю та почала бити ногами, руками, царапати кігтями та кусати. Я намагався її відштовхнути, але вона була неймовірно сильною. Сестра рвала мій одяг і шкіру. Я кричав на неї, щоб вона зупинилась, і запитував, що в біса вона робить. І я відчував, як її зуби і нігті рвуть мою шкіру на шматки. Її удари руками та ногами відчувались так, наче кожен з них ламав якусь кістку у моєму і так пораненому тілі. Коли вона нарешті зупинилась, мені було так боляче, що я не міг поворухнутись. Я спостерігав за нею крізь опухлі очі, коли вона схопила свій трофей із команди підтримки. Він був важким і зроблений з міцного металу. Вона знову підійшла до мене, піднімаючи наді мною трофей. Потім був удар. Я відчув, як кістки в моєму черепі трощаться. Вона знову підняла його. В її очах уже не було божевільного виразу. Вона плакала. З її кривого носа текла кров. Знову удар. І я відчув, що наступний буде моїм останнім. Вона збиралась забити мене до смерті. Заплющивши очі, я чекав, але удару так і не було. Я відкрив очі і побачив фігуру. Вона схопила мене за волосся і піднесла до свого обличчя. Потім він прошипів голосом сестри. Це твоє пекло. Коли ти помреш, ти будеш страждати тут вічно. Ти відчуєш кожну болісну мить того, що відчув зараз, і ти ніколи не втечеш. Він кинув мене на землю з такою силою, що, здавалось, у мене зламався хребет. Тоді настала темрява. Коли я знову відкрив очі, я лежав у своєму ліжку. Усе тіло боліло, ніби мене щойно прив'язали і потягнуло за вантажівкою.
Я впав з ліжка, випустивши вміст шлунку на підлогу. Пошкутильгав до ванної, щоб подивитись на себе в дзеркало. Обидва мої ока були чорні й опухлі, одяг був розірваний. Я мав незліченну кількість подряпин і синців. Усі були в тих самих місцях, де мене била сестра. Голова боліла так, наче вона зараз лусне. Я сплюнув кров. Те, що я пережив, не було сном. Я потрапив до пекла. Зараз у мене з сестрою хороші стосунки, однак я боюся смерті. Я боюся заснути і знову опинитися в тому жахливому місці. Щоразу, коли я один, я все ще бачу ту темну постать, яка спостерігає за мною, наче нагадує мені, що вона чекає на мене.